Співробітників харківського слідчого ізолятора судитимуть за те, що покинули затриманого помирати в камері. Попередньо його побили до напівсмерті інші ув'язнені. Замість того, щоб надати медичну допомогу, працівники СІЗО залишили побитого на призволяще. Як констатували медики, чоловік помер через отримані травми. Більше про трагедію та винуватців того, що сталося, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Відео з камер спостереження в харківському ізоляторі вилучили після загибелі одного із затриманих у квітні цьогоріч. На кадрах видно, як під руки ведуть, чи то ліпше сказати, волочать тіло чоловіка. У якому він стані розгледіти неможливо, але з того, що помітно, він не може самостійно триматися на ногах. Його ведуть відразу кілька людей. Як з'ясувалося, чоловіка попередньо віддали на так зване перевиховання до камери, де утримувався вже засуджений. Той добряче відлупцював свою жертву. Але співробітники СІЗО, мабуть, на це і розраховували, тож відвели побитого і залишили в камері без допомоги. Як результат, побитий помер через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Як показала судово-медична експертиза, своєчасна допомога медиків могла б врятувати йому життя. Але пенітенціарії пішли ще далі. Вони не просто спричинили загибель чоловіка, а вирішили замести сліди і зробити його винним у всьому. Мовляв, помер після бійки зі співкамерниками. Державне бюро розслідувань вручило підозри кільком співробітникам ізолятора.
Залежно від ролі кожного, працівники СІЗО підозрюються у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки, залишенні в небезпеці, що спричинило смерть особи, службовій недбалості, що спричинила загибель людини. Санкції статей передбачають покарання до десяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Окрему підозру в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень оголосили вже засудженому чоловіку, який взявся за криваве побиття. Серед працівників ізолятора підозри вручили колишньому керівнику установи, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам. Загиблий чоловік був у статусі підозрюваного, тобто його провину в судовому порядку ще навіть не довели. На жаль, жорстоке поводження із в'язнями та навіть підозрюваними нерідко практикується в українських виправних закладах. У квітні цьогоріч через постійні катування підозри оголосили тринадцятьом співробітникам Київського СІЗО. За розслідування взялися так само після загибелі одного із утримуваних. А як ви думаєте, чому в закладах, де мають слідкувати за тим, як виконується закон, він навпаки порушується? Проблема в особовому складі, системних підходах. Що не так? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Пікантні фото та інтимне листування. В телефоні ліквідованого російського окупанта виявили незвичайний контент. Як з'ясувалося, росіянин писав любовні послання не своїй коханій дружині і не дівчині, а хлопцю. І це при тому, що цінності ел ге бе те-спільноти на Росії на рівні з екстремізмом. Що ж відшукали в смартфоні окупанта і хто про знайдене розповів на загал, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Ось ці фото, а також скріни з особистого листування оприлюднили автори українського проєкту «Хочу жить», того самого, який закликає окупантів здаватися в полон, не виконувати накази злочинної російської влади та зберегти собі життя. В розпорядженні проєкту опинилися матеріали зі смартфону такого собі Олександра Максимова. З переписок ми розуміємо, що він листується з іншим хлопцем. Акаунт підписаний пестливо «Зайка», а на фото – інший юнак. Ліквідований Олександр Максимов прийшов воювати проти українців у складі тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої дивізії російської армії. Загинув на українській землі, на Сумському напрямку. І все б нічого, кожен ладен тримати будь-який контент у своєму смартфоні. Але ж не вояка російської армії. Це прямо суперечить цінностям, які проповідує російський режим. Я нагадаю, Верховний суд Росії рух ел ге бе те-спільноти визнав екстремістським. Будь-які спроби, наприклад, влаштувати парад або використати символіку ел ге бе те будуть покарані. Керівник такого руху може сісти за ґрати на десять років, а учасники – на шість. За пропаганду ел ге бе те в мережі, кіно, рекламі та літературі світить штраф. Зі стрімінгових платформ на Росії давно видалили деякі пісні Бориса Моїсеєва, а один музичний канал оштрафували на кілька мільйонів за трансляцію кліпу співака Сергія Лазарєва. Там, як ви розумієте, помітили загрозливу пропаганду нетрадиційних цінностей. Учасниці гурту «Тату», ті самі, які в нульових цілувалися на концертній сцені, після років затишшя знову об'єдналися і стали виступати на підтримку Кремля. Враховуючи всі ці покарання та можливі гоніння на Росії, автори проєкту «Хочу жить» вкотре закликали окупантів здаватися в полон і жити у вільній країні.
В Україні, як і в усьому цивілізованому світі, належність до Л Г Б Т є нормою, навіть у таборах для військовополонених. Так що якщо ви солдат російської армії з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, то не соромтеся звертатися до «Хочу жити». Ми допоможемо вам залишити державу, в якій ви, по суті, злочинці, і потрапити в безпечне середовище.
А як ви вважаєте, що б зробили з окупантом свої ж, якби побачили такий контент у його смартфоні? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Звільнений з полону Максим Бобильов планує повертатися на військову службу. І це при тому, що нині чоловік під вартою і підозрюваний у тортурах над іншими українськими військовополоненими. Бобильов відкидає всі звинувачення прокурорів і запевняє, що свідчення проти нього фейкові. На якому етапі судова справа і що про неї відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Колишній полонений український військовослужбовець Максим Бобильов планує повернутися на службу в Зе Ес У, зокрема в тридцять п'яту бригаду морської піхоти. І все б нічого, але є нюанс. Чоловік нині фігурує в кримінальній справі. Йому закидають тортури над своїми ж побратимами. За рішенням суду Бобильов під вартою до двадцять третього серпня. Далі запобіжний захід переобиратимуть. На суді колишній полонений поспілкувався із журналістами «Громадського» і запевнив медійників, що повертатиметься до служби.
Я ж наразі є досі чинним військовослужбовцем, мене не звільняли. Нічого. І після госпіталю все, я був під вартою. Я не знав, що повертаюся до України. Посадили в автозак і повезли. Вже коли зняли пов'язку з очей, то зрозумів.
Також Максим уточнив, що не знає, чи охоче його приймуть назад, бо, мовляв, не мав можливості зв'язатися з іншими військовими. Також Бобильов заявив, що не розуміє мотивів потерпілих, які свідчать проти нього. Він нібито один із них і теж на собі відчув труднощі російського полону. На умови утримання в СІЗО екс-полонений не скаржиться. Що взагалі відомо про цю справу? В попередніх випусках ми неодноразово детально розповідали вам історію Максима Бобильова. Якщо ви пропустили, то коротко нагадаємо. Військовослужбовець потрапив у полон росіян з перших тижнів повномасштабного вторгнення поблизу адмінмежі з окупованим Кримом. Його етапували спершу на півострів, а потім до однієї з колоній в окупованій Горлівці на Донеччині. Майже рік тому Максим Бобильов повернувся додому в рамках чергового обміну. І, як засвідчили відразу кілька інших військовиків, в полоні Бобильов став на бік ворога. Був на похваті в російських вертухаїв, виконував їхні доручення і сам неодноразово брав участь у побитті наших хлопців. Принаймні про таке свідчать самі потерпілі. Бобильова затримали, а проти нього відкрили кримінальну справу. Якщо провину військовика доведуть, йому світить від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Крім Бобильова, між іншим, підозри отримали ще троє колишніх полонених, які перебували в тій же колонії. Вони вважаються співучасниками Бобильова. Справу нині розглядає Печерський райсуд столиці. Дописувачі в соціальних мережах обурюються, мовляв, навіщо нам повернули зрадника замість справжнього героя. Інші ж заспокоюють, мовляв, добре, що повернули, інакше б далі вчиняв злочини.
Повертаються уже завербований, щоб уже в Україні продовжувати брудну роботу.
В останній час збільшили за чисельністю і почастішали обміни, кого під виглядом обміняних до нас пересилають.
Добре, що його повернули. Інакше і далі робив би капості нашим хлопцям, що там залишилися.
Відправити на поліграф. І Бобильова, і тих, хто свідчить. Тільки так можна знати правду.
А що ви думаєте з приводу цього полоненого? Чому він знову заговорив за службу? Невже людина, яка пережила жахіття полону і тортури, знову готова стати до бою? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.